Привіт, друзі! Ця річ приїхала до мене із Лондона, а ось ця із Швеції. Я завжди любила вінтаж і намагаюся завжди привозити щось із своїх закордонних поїздок. У моєму будинку дуже багато вінтажних речей. Не всі вони становлять цінність, але зберігають магію і чарівність минулих століть. Вони точно цінні особисто для мене. Це і текстиль, і аксесуари, і посуд, меблі, і предмети мистецтва. Для тих, хто захоплений ними, окремого будинку буде замало. Чи знали ви, що на цьому можна заробляти? Ваш гарний смак та пристрасть може допомогти вам стати дилером цих речей для дизайнерів, декораторів та просто любителів. Щоб стати експертом з вінтажу, потрібно любити історії речей, вміти відбудовувати комунікацію з власниками вінтажних магазинів, знати, як корелюється справжність, якість та цінність вінтажних товарів, інколи підглядаючи в каталог клейм. Якщо ви можете з задоволенням провести на барахолці аж цілий день, і антикварні магазини є обов'язковою точкою на мапі ваших подорожей, то ця професія для вас. Вивчаємо нескінченний світ вінтажних речей разом з нами.